Вітаю, друзі! двадцять сьоме квітня. Трагічний день. День жалоби, оголошений в Києві двадцять п'ятого квітня, став ще і символом цинізму. Цинізму, яку проявили українська влада, українські чиновники до власного народу, до українців, до загиблих, до постраждалих киян, взагалі до тих, хто пережив ту страшну ніч. Київська шляхта відкрила новий фронт, гастрономічний. І поки Київ хоронив своїх вбитих, перший заступник міського голови столиці Віталія Кличка, Поворозник, його зами і прес-секретарка Зінов'єва героїчно нищили устриць і коньяк. Просто в день жалоби. Подивіться.
Керівництво К М Д А, те, що ви сьогодні святкуєте.
А де ви дізналися?
Потрапити. Ну, знаєте, я дуже люблю ходити до екстрасенсів.
Що ми маємо давати? Вам відповідь дали.
Ну, вчора е, просто Київ здрогав від вибухів, а сьогодні тут сидять, п'ють просеко, ще й в робочий час, до речі.
Святкували день народження Поворозника. Уявляєте цинізм? В день жалоби. Бачите, як реагують. А з іншого боку, голова військової адміністрації Ткаченко в дівоцтві Мамедов проводить серйознішу спецоперацію. Кинь какашку, кинь гімняшку в свого сусіда, тобто в Кличка. І розганяє оце відео, яке ви бачили, по всім телеграм-каналам, помийкам Офіса президента і не тільки Офіса, хто за лаве що завгодно ставить. Одні, як бачимо, такі тупі, що самі підставляються, інші такі підлі, що навіть на чужій тупості заробляють. Війна війною, а свинство, як кажуть, за розкладом.
Знаєте, дивишся на ці морди чиновичі і так і хочеться в кожного спитати. А чому ж ти, сука, в танки не згоріла? Кому війна, кому банкети, кому похорони, кому днюха, кому траур, а кому втопи в лайні опонента. Ну, але є ж з кого і приклад брати. Подивіться, подивіться уважно ось це відео.
Я хочу подякувати вам, міжнародним організаціям, дипмісіям, шановним послам. Знаю, тут є представники Міністерства закордонних справ наших дружніх країн, наших партнерів. Ваша присутність тут – це велика повага до українського народу, до цієї боротьби за життя.
Загинуло в епіцентрі вибуху дванадцять чоловік. Із них одна дитина, загинула одна сім'я, батько, мати та сімнадцятирічний хлопець. В сім'ї залишилась тільки одна чотирнадцятирічна дівчина, яка знаходиться зараз в лікарні. Поранено вісімдесят сім осіб, із них десять дітей і двадцять п'ять літніх осіб. Ми витягнули з-під завалів одного чоловіка, який близько восьми годин знаходився в важкому стані в цьому будинку.
На ньому президент Зеленський просто покладає квіти до багатоповерхівки, в якій загинули кияни. дванадцять киян, в якій багато хто постраждав, яку рознесло російським ударом і все б нічого, але ж піар. Примчався з Південно-Африканської Республіки Володимир Зеленський, зібрали послів іноземних і навіть не дочекались до закінчення рятувальної операції. Якщо уважно ще раз переглянете відео, побачите, що техніка працює, рятувальники ходять. Бо до папи Франциска ж на похорони треба, а тут пропіаритись встигнути на крові.
В одних банкет на крові загиблих, в інших піар на крові загиблих. А кияни, думають, не бачать цього і не розуміють ні одних, ні інших. Цинізм політиків просто зашкалює. Переходить межу. Межу здорового глузду, межу поваги до власних громадян, до власних виборців хоча б. Вважають всіх за тупих. Ладно, цих підловили на банкеті, десь вони там на Дніпрі сиділи, бухали, гуляли в день жалоби. Їх підловили такі самі, яких підіслав Офіс президента. Зашкварили. А це? А це постановочне дійство на фоні ще рятувальної операції, яка не скінчилась. Прихилені коліна, покладені квіти, іграшки дитячі. Все це береться крупно в кадр. На трагедії людей роблять собі піар, роблять собі політику, роблять картинку, яку продають іноземним послам, всіх їх скликали. Може, досить? Може, досить бухати, піаритись на крові, на війні, на лайні цієї війни? Може, досить робити політику на війні? Звичайно, треба вшановувати тих, хто загинув. Звичайно, треба поважати день жалоби, але не треба влаштовувати ні банкети в цей день, ні піар-акції. Бо виглядають що одні, що інші чистими душевними піарастами по відношенню до власних людей, до власних громадян. І коли завтра одні чи інші будуть кликати вас на виборчі дільниці і кричати: «Выбери меня, выбери меня, я птица счастья твоего завтрашнего дня». Ви пам'ятайте, що вони, може, і птиці, Тільки ті, що не літають, а кукурікають. Душевні звіздарасти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.